Ми розмовляємо з Михайлом Щербою. Працював певний час виконуючим обов'язки головного архітектора області. Також і архітектором міста був.
Ну, заступник архітектора міста, ну, це раніше.
Заступник міста. Ну, як завжди, Седнів вашої життєвої долі. Коли, як, вперше, які відчуття?
Ну, вперше я почув про Седнів це від нині покійного Карнабіда Андрія Антоновича. Він дуже-дуже про церкву Георгіївську переймався.
А коли це було?
Це я приїхав сюди в 1977 році, зразу після закінчення інституту Львівського політехнічного, спеціальність архітектура. І по направленню появився в Чернігові. Ну і з тих пір я тут і працював. От. І буквально на третій-четвертий день перебування в Чернігові мене познайомили з Карнабідом Андрієм Антоновичем. Дуже цікава людина, переймався всіми пам'ятками історії, культури, архітектури. Ну, звісно, і Седнівська Георгіївська церква.
А чому він переймався от Георгіївською церквою?
Ну, він архітектор також. Він працював свій час архітектором міста, заступником у також покійного Устінова Віктора Матвійовича. От. Ну, а в нього був цілий, так сказати, щоденник, не щоденник навіть, а альбом всіх пам'яток і області, і Чернігова. Там було стільки об'єктів, які зараз, можна сказати, більша половина вже знесена, деякі вже і самі валились. От. А от по церкву він переймався дуже-дуже. Я пам'ятаю, як Павленко, коли я вже, це мій начальник, архітектор.
Володимир Володимирович?
Да, він архітектор області був. Тоді якось він, за його, можна сказати, сприяння почалось відновлення тої церкви, реставрація, бо вона вже похилилась, чуть не впала.
Це, мабуть, 2001, другий рік.
Це десь були в ті роки, так, це в той час. Я вже не пам'ятаю точно.
Тому що десь же з того часу, ну, почалась оце громадське, таке наче рятування церкви. Казали, седнівці не віддамо розбирати.
Так.
І Карнабєт десь виступав по телебаченню, що треба рятувати цю церкву.
Ну, він вимагав негайно рятувати її, бо вона вже там так нахилилась. Там був проєкт зроблений Київським інститутом, потім почалась реставрація. Ну, якби, ну, можна сказати, реставрацію не буду говорити, бо там багато було і проблем, і, по-перше, і не до кінця реставрація проведена була, що ми маємо на сьогодні, бачимо, ну, по-перше, не все було побудовано там до цих пір є яма така величезна, в якій мав бути розміщений ще резервуари для, ну, так, це пожежні резервуари, оскільки церква дерев'яна, її треба як-ніяк.
Ну, вони стоять, два великих резервуари. Бруківка недомощена.
Да. Ну, це говорить про те, що
Ну, це 2008 рік, то було там криза, так? І там все різко зупинилося.
так. І коли ми приїжджали потім на ту церкву, вже ж я пам'ятаю, що коли працював вже в обласній архітектурі виконуючий обов'язки архітектор, ну, як можна сказати, архітектор області. От тоді ще вже почались проблеми, священник тоді звертався до адміністрації, до всіх, так сказати, органів державної влади, щоб рятували її, бо там вже протікала вона, іконостаси вже були намочені і так далі.
Ну, іконостаса там і досі нема.
От.
Це просто були такі певні
Да, він їх зберігав, да. Ну, всі наші намагання допомогти в цьому, ну, не увінчалися успіхом, бо, по-перше, архітектура що може зробити?
арештування.
Ми можемо тільки давати пропозиції. А тоді ще й почалася вже оця війна на Сході в 2014 році. Я ще там якраз із того часу там це прийшов тоді, і оце ж починалися оці проблеми. Ну, одним словом, на це, да.
Там листи народний депутат надсилав, щоб якось щось робити.
Да. Я не знаю, як зараз ця ситуація, мабуть, так і лишилась. Тим більше, що зараз війна, церква стоїть, слава Богу. Ну, вона ж її треба врятувати, бо це дійсно така пам'ятка, якої немає ніде.
Не треба. Тобто це перше Седнів, це Карнабет Андрій Антонович, Георгіївська церква. Ну, а далі які події, справи?
Так. Ну, справа були такі події, я пам'ятаю, коли вже почалася реставрація, і вже ж, так сказати, що вона була майже, ну тоді Андрія Анатолійовича не стало. І Павленко тоді говорив, говорить, жаль, говорить, ми хотіли так йому показати, що йде реставрація, що вона от ось його, так сказати, мрія, одна із життєвих мрій, щоб її восстановити і показати. Ну, не вдалося Андрію Антоновичу побачити її. От. Вона тоді після реставрації мала більш-менш такий хороший, привабливий вигляд.
Да, вона ж, да.
От. А потім почалося оце все, ну, осушки, да, і може й дерево неправильно там якось висушено, може не той матеріал був.
Усушка, отрушка. Да. Ну, перша чи друга реставрація теж було пов'язана з тим, що от Віктор Васильович Вечерський, він розповідав, що не Неоніла Говденко зробила тоді от в 70-х роках гарний проєкт відновлення церкви, але, кажуть так, як так умовно кажучи, прораб вкрав матеріали, і оту церкву як почали реставрувати, так вона і була не завершена в 70-х роках, і потім оці наслідки, мабуть, відгукнулися ще і от в той час, коли ви вже приїхали.
Ну, я... Ні, тоді її повністю розібрали, ту церкву. От, подивилися, які матеріали ще більш-менш можна було використати. А взагалі там більше нових матеріалів було.
Ну так же.
Ну, мені здається, що і нові матеріали, можливо, це і посприяли тому, що вона зараз не в привабливому стані.
От. Ну,
Що ще з Седнєвом у вас от?
по Седнєву, ну, я пам'ятаю, так по роботі взагалі то там часто бував. Ну, це вже не по архітектурі, бо це вже, сказати, по.
Ну, по сімейному, по відпочинку, так?
А ні, я там не відпочивав ніколи, хоча запрошували, не було коли. Знаю, що от Віталій Андрійович, він там робив проєкт бази відпочинку для художників. От. Ну, більше проїздом, бо я ще займався Сеньківкою, це фестиваль дружби народів, так звати. Добре, що у нас тільки два братніх народу зараз, як кажуть, бо бачите, що робиться.
Угу.
А фестиваль був гучний, там всі області, там же
Так проїздом ви все ж таки заїжджали в Седнів?
заїжджали, дивились там, пам'ятки всі споглядали. От, потім цікавилися, як іде реставрація. Ну, це ж все рівно ж, як ніяк робота. Павленку треба було доповісти, як там стан робіт проводиться і так далі.
А от як ви оцінювали, от коли ви спочатку почули слів Карнабеда про Георгіївську церкву, а потім, коли її побачили, от ви навчалися архітектурній справі, так? І ось ви бачите цю пам'ятку, дерев'яна споруда. Які певні враження чи відчуття були від того, що ви побачили от цю Георгіївську церкву? Мабуть, ви ж і багато дерев'яного чого, як то кажуть, бачили.
Ну, на першому курсі, коли ми вивчали історію архітектури, ми багато пам'яток вивчали, Чернігівські храми, П'ятницька церква. Це мені запам'яталось дуже-дуже запам'яталось, тим більше, коли я перший раз приїхав і в тролейбусі їду і побачив цю церкву, я просто не сподівався, що вона тут, що вона жива.
Що таке може бути? Да.
От. Ця церква також, вона своєрідна. Ми таких, ну, я не пам'ятаю, що ми по історії пам'яток. Ну, там, знаєте, курс короткий, а не все ж сприймаєш, тому ми вже своїми, так сказати, домашніми цими, ну, як підготовка до, бо треба ж цікавитись по тими пам'ятками. Я, ну, можна сказати так, що коли було направлення на роботу, у мене був вибір: Чернігів або Київська область, там якесь місто, вже не пам'ятаю. Я вибрав Чернігів, бо мені просто історичне місто, пам'ятки історії архітектури, оце ж мене більше привабило.
Тобто є де душі зацепитися, так? І відпочити, і щось своє додати до сучасної архітектури.
Так. Ну, до сучасної, це вже в проєктному інституті, в якому ми попрацювали. Ну, я 10 років, потім в архітектурі і так далі. Ну, пішло, поїхало. Ми з моїм колегом, він з Закарпаття, теж любитель архітектури. Ми працювали в свій час з Андрієм Антоновичем. Правда, мені не вдалося займатися обміром пещер, а цей мій колега займався, це Осташ Мирослав Андрійович. Ми з ним також закінчували Львівський політехнічний. От. Ну, він нас залучав до таких робіт. І ми їздили по області, обмірювали храми в той час. Ну, тоді була можливість. Відрядження давали. І Багато храмів побачили, просто ми були. Тоді важко було дивитися на ті храми, які ми бачили. По-перше, там видно було, що з іконостаса ікони прямо вирізались, не знаю чим, ну тоді. Одним словом, варварство було наяву. Вони ж були нікому не потрібні, виходить. Люди їх для зерна, це було модне.
Комори для зерна, для зберігання, все.
Мій колишній колега також, він зараз вже тут не живе в Чернігові, він з нами працював, ми з ним виїжджали. Він тоді розказував, каже, що десь зайшли до однієї бабулі, питаються, говорить, сидить за столом, щось не то. Подивився, а то з ікони дерев'яної зроблений стіл. От таке було відношення до оцих шедеврів, можна сказати, іконопису.
Хоча в селах вже кажуть, що коли храми руйнували, так потім той загинув, той загинув, а ця бабулька навіть і не страха, як то кажуть, ну, в народі, і не страхащалася того, що їсть на іконах. От, мабуть, такий який склад, ну, людей був вихований, що ікона так.
Ну, я ж, хто його знає, як там було, но
Хтось стежки викладав іконами.
а бувало такі, що і, може, і то мені розказували, що були такі люди, які спеціально їздили, щоб оці ікони, які ще були вцілілі, щоб дивилися і забирали з тих храмів, крали, одним словом.
Ну, ви бачите, там, де нема господаря. Тому Георгіївська церква в цьому плані більш-менш хоч якось, але продовжує існування.
Ну, її треба все рівно ремонтувати, спасати. Я думаю, дасть Бог, закінчиться оце, що зараз твориться, дійсно, такого ще ніхто, ну, не будемо про це говорити.
Війна ця і, да.
Надіємося, що все буде добре, і ми відновимо нашу державу, все відбудуємо.
І козацьку церкву Георгіївську.
І козацьку церкву обов'язково. Я знаю, що місто Седнів – це старовинне, воно ще згадується в літописі тих временних літ. Це був вже початок XI століття, по-моєму.
Так, 1068 рік.
Це ж величезна історія. Це ж місто, містечко козацьке, яке дійсно вартує того, щоб його увіковічити. Мало хто про це знає. Це коли отак по роботі, тут, можна сказати, тут Чернігівщина вся така історична і
Так що ще багато є людей, які можуть відкрити для себе багато цікавого.
багато. Я думаю, що так.
Дякую. Добра, здоров'я вам.
Так що я спасибі, все найкраще.